Здавалося би, що поганого в тому, щоб бути ідеальним? Визнайте свої недоліки у сучасному світі. Відпочинок на екзотичних курортах. Прийміть свої мінуси як частинку себе, а не те, що потрібно приховувати. Переваги та недоліки, що це галереї ідеальних моментів, створюють залежність від зовнішньої оцінки. Всі ми недосконалі. Це може призвести до кризи ідентичності і почати жити справжнім життям.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт усім! Мене звати Романія і ви на каналі Romania Move. І сьогодні ми поговоримо про дещо дуже важливе у сучасному світі, переповненому соцмережами та фільтрами. Чому не потрібно створювати ідеальну картинку про себе, а показувати себе, справжнього себе. Тиск ідеалу. Ви щодня бачимо ідеальні життя навколо. Бездоганні селфі, успішні кар'єри, щасливі стосунки. Відпочинок на екзотичних курортах. Це створює величезний тиск відповідати цьому недосяжному стандарту. Витрати на фасад. Скільки сил, енергії та часу ми витрачаємо на підтримку цієї ідеальної картинки? І чи варте воно того? Що буде у відео, ми розберемо. Чому люди прагнуть створювати ідеальний образ? Поговоримо про негативні наслідки такого перфекціонізму, обговоримо переваги та недоліки, щоб бути справжнім та вразливим, і головне, дамо практичні поради, як навчитися приймати та показувати себе такими, якими ви є. Приготуйтеся до розмови про щирість, самосприйняття та свободу бути собою. Частина перша. Чому ми прагнемо створювати ідеальну картинку? Перш ніж говорити про те, чому не треба, давайте зрозуміємо, чому ми взагалі це робимо. Соціальний тиск та очікування. Ми вплив соцмереж, Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Це галереї ідеальних моментів. Ми бачимо лише відредаговану реальність і підсвідомо починаємо думати, що так має бути. І у нас. Синдром відмінника. З дитинства нас часто вчили бути найкращими, не робити помилок, завжди показувати себе з кращого боку. Страх осуду. Ми боїмося, що якщо покажемо свої недоліки або проблеми, нас не приймуть.
Засудять, або що найгірше, відштовхнуть. Бажання визнання та схвалення. Потреба в любові та приналежності. Людина – соціальна істота, і ми прагнемо бути прийнятими. Ідеальний образ, здається, є гарантією цього. Лайки та коментарі. Соцмережі підживлюють це бажання миттєвої винагороди у вигляді лайків та позитивних коментарів, створюють залежність від зовнішньої оцінки, низька самооцінка та невпевненість у собі. Якщо ми самі не віримо у свою цінність, нам легше створити ідеальну версію себе, щоб приховати свої, як нам здається, недоліки. Це спроба компенсувати внутрішню невпевненість зовнішнім блиском. Прагнення до контролю. Створення образу дає ілюзію контролю над тим, як нас сприймають інші. Отже, за прагненням до ідеальності часто стоїть страх. Страх бути неприйнятим, страх бути засудженим, страх бути недостатньо хорошим. Частина 2. Негативні наслідки життя в ідеальній картинці. Здавалося би, що поганого в тому, щоб бути ідеальним? Насправді, ціна за такий образ дуже висока. Постійний стрес та вигорання. Внутрішній конфлікт. Ви не можете бути справжнім собою. Постійно потрібно контролювати свої слова, дії, емоції, щоб вони відповідали ідеалу. Це виснажує. Страх відкриття. Кожен день ви боїтеся, що хтось викриє вас і побачить справжнього недосконалого вас. Це створює величезне напруження, самотність та поверхневі стосунки, неможливість справжньої близькості. Якщо люди знають лише вашу ідеальну версію, вони не можуть полюбити вас чи прийняти справжнього вас. Ви не можете бути вразливими, а без вразливості не буває глибоких стосунків. Відчуття ізоляції. Навіть у колі друзів чи родини ви можете почуватися самотньо, бо ніхто не знає вас насправді. І хто ви такі? Втрата автентичності та самоідентичності. Ви починаєте вірити в той образ, що створили, і втрачаєте зв'язок зі своїм справжнім я. Хто ви насправді за цією маскою?
Це може призвести до кризи ідентичності, коли ви не розумієте, чого хочете ви, а не ваш ідеальний образ. Залежність від зовнішньої оцінки. Ваша самооцінка починає повністю залежати від думки інших. Кожен лайк, кожен схвильований коментар підтримує ваш образ, але водночас робить вас вразливими до критики чи її відсутності. Ви стаєте заручником чужої думки. Втрата можливостей для росту. Якщо ви прагнете бути унікальним, ви уникаєте помилок. А саме помилки – це наш найкращий вчитель. Ви боїтеся пробувати нове, якщо є ризики не справитися і порушити свій ідеальний імідж. Життя в ідеальній картинці – це як жити в золотій клітці. Зовні блискуче, але всередині самотньо і тісно. Частина 3. Переваги справжнього себе та як це практикувати. Отже, що ж робити? Як вийти з цієї золотої клітки і почати жити справжнім життям, справжнім наповненим життям? Відчуття свободи та легкості, менше стресу. Вам не потрібно постійно контролювати себе. Ви можете розслабитися і бути собою. Більше енергії. Енергія, яка йшла на підтримку фасаду, тепер доступна і для ваших справжніх бажань і цілей. Внутрішній спокій. Ви приймаєте себе, і це приносить глибоке почуття спокою. Справжні та глибокі стосунки. Близькість. Коли ви показуєте себе справжнього, люди можуть полюбити вас такими, якими ви є. З усіма недоліками. Це створює основу для справжньої близькості та довіри. Споріднені душі. До вас тягнуться люди, які цінують саме вашу унікальність, а не вигаданий образ. Зростання самооцінки та автентичності. Самосприйняття. Ви починаєте розуміти, що бути недосконалим – це нормально. І навіть привабливо. Ваша цінність не залежить від схвалення інших. Самопізнання. Ви дозволяєте собі бути різним, що веде до глибшого розуміння себе. Практичні кроки, щоб бути справжнім. Почніть з малого, не потрібно одразу викладати всі свої скелети з шафи. Почніть з того, що бути трошки більш відкритими з тими, кому довіряєте. Визначте свою цінність, що для вас насправді важливо.
І йдіть згідно з цими цінностями, а не згідно з очікуваннями інших. Визнайте свої недоліки. Всі ми недосконалі, прийміть свої мінуси як частинку себе, а не те, що потрібно приховувати. Будьте вразливими, діліться своїми почуттями, труднощами, помилками з тими, кому довіряєте. Це ознака сили, а не слабкості. Проводьте цифровий детокс, зменшіть час у соцмережах, щоб менше порівнювати себе з іншими та орієнтуватися на власні відчуття. Практикуйте самосприйняття. Ставтеся до себе з добротою та розумінням, як до найкращого друга. Запам'ятайте, досконалість – ворог доброти. Бути справжнім – це не означає бути ідеальним. Це означає бути живим, дихаючим, унікальним. З усіма своїми особливостями та історіями. Отже, ми сьогодні з'ясували, що прагнення до ідеальної картинки – це виснажливий і безперспективний шлях. Справжня сила і краса полягає у тому, щоб бути собою. Ключові висновки. Ідеальний образ створюється через страх і тиск, але призводить до стресу, самотності та втрати себе. Будьте справжніми – це шлях до свободи, глибоких стосунків та внутрішнього спокою. Дозвольте собі бути недосконалим, вразливим і справжнім. Це найцінніший подарунок, який ви можете зробити собі та світові. Не бійтеся показати світові себе справжнього. Цей світ потребує вас. Справжнього вас, а не ідеальної версії. А який крок ви зробите вже сьогодні, щоб бути трошечки більш справжніми? Поділіться з ним у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться ним з друзями, яким ця тема також може бути цікавою. Дякую, що були зі мною, будьте собою, та це завжди найкращий вибір. До нових зустрічей, любі друзі!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.